У владних кабінетах полюбляють страшилки. Щойно щось іде не за планом, одразу з'являється зовнішній ворог, шпигуни, змови, оточення з усіх боків. Усе це ми вже десь чули, правда? Це універсальна схема, коли проблеми всередині країн наростають, зручніше не відповідати, а відволікати. Ідеально знайти ворога ззовні, а ще краще встигнути налякати всіх навколо. Бо паніка – це дуже потужна зброя. Вона може приглушити сумніви, придушити опозицію і дати карт-бланш на все, що завгодно. У 1927 році в Радянському Союзі це спрацювало на всі 100. Вигадана небезпека з Заходу стала приводом для чисток, переслідувань і великої трансформації держави. Як це виглядало і чому це важливо пам'ятати сьогодні? Про це і буде моя сьогоднішня розповідь. Привіт! Ви на каналі "Насправді", досить цікавому місці, де ми розповідаємо про загадкові і містичні події, таємничі організації, розглядаємо популярні міфи, а головне, намагаємось зрозуміти, що насправді відбувалося в історії. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, а якщо маєте змогу, підтримайте нас спонсорством на YouTube. До речі, щиро дякуємо всім, хто вже це зробив. Ну а тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Варшава, 1927 рік. Ранок. На платформі вокзалу метушаться люди. Одні поспішають у справах, інші просто прощаються. Десь серед них двоє чоловіків у стриманих костюмах, обережні жести, сухі посмішки. Вони не були туристами. Один із них – представник Радянського Союзу в Польщі, другий щойно прибув із Лондона. Такі зустрічі зазвичай тихі, але цього разу буде гучно. Раптом до них підходить юнак. Зовні нічим не примітний: сорочка, капелюх, валізи. Він не привертає уваги до моменту, поки не дістає револьвер і не стріляє. Чітко, холодно, прицільно. Вбитий Петро Войков, дипломат, більшовик, людина з дуже темним минулим. Колись він займався реквізиціями, був причетний до розстрілу царської родини. І саме він замовляв кислоту для знищення тіл Романових. Для одних кат, для інших герой революції. Кілер – 19-річний емігрант Борис Коверда. Він не тікав, його одразу заарештували. Пояснення просте – помста. Особиста, ідеологічна, символічна. Він діяв сам, але радянська влада вирішила інакше. І хоча цей напад мав радше символічний, ніж політичний характер, в СРСР його одразу перетворили на казус беллі. Агентом оголосили не лише Коверду, а всю польську державу, а ще краще весь буржуазний Захід. У відповідь менш ніж за 48 годин у Москві почалися розстріли. 20 людей, жодного зв'язку з Ковердою.
Просто не з того класу, просто зручно. Дехто з них давно сидів у в'язниці, інші були заарештовані просто як представники неблагодійного класу. Формально ніби покарання за вбивство радянського дипломата, але насправді демонстрація сили. А ще репетиція. Так починається щось більше, ніж реакція на один постріл. Це перший крок у нову епоху страху. Перший, але точно не останній. Постріл у Варшаві лише підсвітив те, що давно тліло. Здавалося б, кінець громадянської війни, економіка оживає, промисловість поволі зростає, і навіть Захід іде на контакт. Але ні. Відносини з Британією, головним торговим партнером СРСР, тріщать по швах. У Лондоні раптом викривають, що під виглядом торгівлі радянські представництва займаються шпигунством. Як неочікувано. Поліція вривається з обшуками до московського Аркусу, офіційного торгпредставництва. Шукають докази, знаходять шифри, преса шаленіє. А уряд Чемберлена рубає з плеча розрив дипломатичних відносин із Радянським Союзом. У Кремлі це трактують як пробний залп перед повноцінним ударом. І починається фантазія на тему оточення. Дивіться, поруч Польща, недружня держава та ще з пам'яттю про війну 1920 року. Далі Литва, котра пережила переворот, де до влади прийшли націоналісти. Потім Фінляндія так само підозріла. А в Китаї також провал. Спершу багатомільйонна радянська допомога революціонерам, а потім їхня різанина, масові страти і депортація радянських радників. Місія СРСР просто зметена зі сцени, публічно і жорстко. Офіційно жодна з цих країн не готувалася до війни з СРСР, але в Москві це нікого не цікавить. Факти не союзники страху. Натомість образ оточеної фортеці – злий захід, що душить революцію. Коли нема танків на кордоні, достатньо заяв у газетах, а ще натяків, міфів, підозрілих поглядів дипломатів. І цим інформаційним туманом вже тоді вміло користувалися ті, хто прагнув більше, ніж просто стабільності. Вони хотіли повної влади. Після розриву з Британією і вбивства Войкова події розвиваються дуже швидко. Газети в один голос волали: «Імперіалісти наступають, буде війна, ворог біля воріт». У партійних виступах звучить нова мантра «Готуємося до оборони» і не в переносному сенсі.
По всій країні розпочинається масова мобілізація страху, створюються оборонні організації, типу ОСО «Авіахім». Люди марширують у протигазах, копають окопи у шкільних дворах, навчаються стріляти. Видається спеціальне звернення ЦК до всіх трудящих про загрозу з боку Англії та її союзників. І ніхто не сміє ставити під сумнів, а чи ми не переграємо? Найгірше те, що багато хто справді вірить. У магазинах ажіотаж, сіль, крупа, сирники зникають за лічені години. По містах ширяться чутки: завтра війна, післязавтра евакуація. Починають малювати плакати «Наша відповідь Чемберлену». Якщо не знати дати, можна подумати, що це початок 1941 року, а не 1927. І в цей момент тиша опозиції. Страх зробив те, чого не змогли зробити аргументи. Суспільство замикається, а влада відкриває нову сторінку. Саме в цей час ухвалюється сумнозвісна стаття 58 про контрреволюційну діяльність. Вона ще стане головним інструментом ГУЛАГу. А тоді це ще був лише запобіжний захід. Тихий технічний крок, але саме в такі моменти і починаються великі репресії, не з крику, а з паперу. А поки країна копає умовні окопи і проклинає англійців у віршах Маяковського, в самій верхівці кипить дещо інше – внутрішній двобій за владу. Бо війна – це ще й чудовий привід прибрати зайвих. Опозиція всередині партії ще жива. Троцький, Каменєв, Зінов'єв, колишні соратники Леніна, намагаються чинити спротив сталінській централізації. Вони говорять про повернення до справжніх революційних ідеалів, критикують економічні провали, міжнародні фіаско. Їхні слова ще звучать у залах, але вже лунають як відлуння. Але Сталін більше не просто перший серед рівних. Його люди – Бухарін, Ворошилов, Риков – вже формують нову більшість. І ця більшість майстерно користується ситуацією. Війна, отже, не час для суперечок, потрібна єдність. Хто проти, той не просто інакодумець, а потенційний зрадник. Кульмінація партійного жабогадюкінгу відбувається 7 листопада 1927 року, ювілей революції. На вулиці Москви виходить демонстрація лівої опозиції. Плакати, гасла, портрети Леніна з Троцьким. Усе як заведено. Але їх зустрічають не з квітами. Демонстрантів розганяють міліція, червоногвардійці, звичайні активісти. В хід ідуть кийки, приклади, навіть дрова. Людей б'ють просто на вулиці. Це не революційна Москва, це генеральна репетиція розгону майбутніх мітингів на десятиліття вперед.
Політична боротьба закінчується, троцькісти були розгромлені, слово «опозиція» перетворюється на анахронізм, а страх з тимчасового стану стає елементом державної політики. Зовні все виглядало героїчно. Народ готується до відсічі інтервентам, присягає боронити революцію. Але за парадами і плакатами реальність, і вона, як завжди, значно прозаїчніша і значно страшніша. Під прикриттям воєнної тривоги запускається масштабна чистка внутрішнього ворога. Спочатку тихо, обережно, потім хвилями. У 1927 році за контрреволюційну діяльність арештовують понад 20 тисяч осіб. Серед них колишні офіцери, священники, науковці, представники старої інтелігенції, навіть просто неблагонадійні соціальні елементи. Без суду, без права на захист і дуже часто без шансу на життя. Державна машина вже не зупиняється. З'являються особливі наради, органи, що можуть засудити до розстрілу чи заслання просто за донос. Стаття 58 стає юридичною пилкою. З її допомогою влада зрізає все, що стирчить. Тим часом частина населення, здебільшого селянство, дивиться на цю істерію з підозрою. Селяни не поспішають записуватись до оборонних організацій, не вірять у вторгнення з Лондона. І цілком резонно питають, якщо у нас війна, то чому нам гірше, ніж до неї? Іноді спротив проривається назовні. У листах до партійних органів можна знайти іронічні заяви. Якщо британці таки прийдуть, може і легше стане? А в деяких регіонах фіксують напади на місцевих партійців, підпали сільрад, написи на парканах у стилі «Скоро вішатимемо комуністів». Так, у лапках, але з цілком серйозними наслідками. Паралельно активізуються емігрантські структури. Наприклад, бойовики Російського загальновійськового союзу РОВС організують вибухи в Ленінграді і Москві. Це поодинокі акції, але їх вистачає, щоб режим посилив задуху. 1927 стає роком страху. І хоча війна так і не почалась, її сліди лишились у вигляді свіжих могил, заповнених тюрем і поступового перетворення держави на гігантський каральний механізм. Війна закінчилася, навіть не розпочавшись. До кінця 1929 року дипломатичні стосунки з Британією були поновлені. Ніхто не вторгся, ніхто не висадив десант у Мурманську. Чемберлен залишився в Лондоні, Пілсудський у Варшаві, а фінські війська так і не рушили на Ленінград. Але все це вже не мало значення, бо в країні, яка нібито готувалася до оборони, за цей час встигли знищити політичну позицію, створити правову основу для масових репресій і натренувати суспільство жити в страху.
Сталін не просто виграв, він вперше отримав шанс діяти без стримувань. Вигадана загроза дала йому моральне прикриття, мовляв, якщо й навколо вороги, то не час сперечатись про методи. Ворог зовнішній виправдовує репресії проти внутрішніх. Логіка проста і дуже ефективна. Наступними кроками стали ГУЛАГ, колективізація, великий терор. І хоча кожна з цих трагедій має свою хронологію і свої причини, всі вони проростають з ґрунту 1927 року, з тієї тривоги, яка легалізувала контроль, ізоляцію, очищення від інакших. Можна сказати, що саме тоді радянська влада вперше відчула: страх – це ресурс, і цей ресурс дає більше, ніж будь-який партійний з'їзд, план п'ятирічки чи промислова реформа. Історія не повторюється буквально, але вона римується. У 1927 році радянське суспільство лякали імперіалістами з Заходу, шукали ворогів у бібліотеках, університетах і навіть за друкарською машинкою. Нині інший час, інші технології, але метод залишився той самий – вигадана зовнішня загроза як інструмент для реального контролю всередині. Такі кампанії не про оборону, а про підпорядковування, не про війну, а про владу. Сталін це зрозумів ще тоді, у 1927-му. І, здається, його політичні нащадки цю формулу не загубили. То що ж ми маємо? Війни не було, але були розстріли. Армії не вторгались, але тисячі людей опинились за ґратами. Ніхто не кидав бомби, але країну підірвав страх. 1927 рік показав одну просту річ. Іноді достатньо вигадати війну, щоб отримати всі її переваги без жодного бою. І коли це вдається, зупинитись уже дуже складно. Дякуємо, що дивились канал "Насправді". Якщо вам сподобалася історія, не забудьте поставити вподобайку, підписатись і залишити коментар. Ну а ми продовжуємо шукати незручні факти, розкривати маловідомі події та розбиратись, що ж було насправді. Побачимось у наступному випуску. До побачення, пані та панове.